Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні наступне відео і знов має воно новорічну тематику. Хто підписаний на мій канал, знає, що таких відео в мене вже є досить багато. Хто ще не встиг підписатись, раджу вам це зробити, щоб переглядати минулі відео та не прогавити нові. Сьогодні ж наша робота буде мати ось такий чудовий сонячний настрій завдяки гарному орнаменту хрестиком. Будемо виконувати новорічну кульку в жовто-гарячих кольорах. Заздалегідь я вже підготувала стрічки для декору, які будемо використовувати, а також тканинку для задньої частини нашої кульки. До речі, вона в мене діаметром вісім сантиметрів. Не дуже велика, але і маленькою назвати її якось не виходить. Ось такий шаблон в мене вже є в наявності. Як саме я його створювала і чим він зручний, ви можете переглянути в моїх попередніх відео. Раджу вам це зробити, тому що цей спосіб досить таки я часто використовую і він мені припав до душі. Рада буду, якщо сподобається і вам. Ну що ж, задню частину ми вже вирізали. І тепер передню частину. Як бачите, наша вишивочка ідеально розмістилась на канві. Її небагато, щоб вона нам не заважала у припуску. І також її буде досить, щоб вона закінчувалась якраз на половинці нашої кульки. Тож тепер, коли ми вже підготували тканини, займемось нашою заготовкою. Її я канцелярським ножем надрізаю на дві половинки, не глибоко, щоб її не розколоти. І тепер найголовніший процес, який є важливим, це розміщення нашої вишивки по центру пінопластової кульки. Для цього я використовую безліч булавок, щоб наша робота була добряче зафіксована.
Як бачите, припуск в мене невеликий, його вистачить. Немає потреби даремно витрачати тканину. Впевнена, що ви завжди знайдете їй застосування в інших своїх чудових роботах. Зайвий раз я все ж таки рекомендую все перевіряти, ба навіть це можна зробити за допомогою лінійки, щоб розмістити вашу вишивку симетрично до кульки, і виглядала вона якнайкраще. Якщо сумніваєтесь, що добре все заправили у розріз, який вийшов, бажано ще раз пройтись ножем та закріпити тканину. Все, що не потрібно, ми обережно, намагаючись робити це якнайближче до краю, підрізаємо. Як саме розрізати кульку та заправити тканину, раджу подивитись в моїх попередніх відео. Я більш детально цю всю інформацію вам пояснюю. І тепер сама жовта тканинка. Зараз будемо її також заправляти. Краще брати ті відрізки тканин, які еластичні, тому що заправляти їх більш зручно і не виникає таких проблем, як брижі та непотрібні складки. Все можна потягнути і розрівняти. Ось так поступово ми фіксуємо нашу тканину на кульці. Так як вона еластична, ми її підтягуємо. Жорсткі і цупкі види тканин брати я не рекомендую, тому що заправляти їх буде більш складніше. Можна закріплювати тільки з чотирьох боків, можна використовувати більше булавочок, як вам буде зручно. Всі вони в процесі будуть вийматись, жодна з них у кульці не залишиться.
Ну ось, попередньо я вже зафіксувала тканину, а щоб прибрати ось такі маленькі складочки, я просто розрівнюю їх за допомогою звичайної поролки для тканини. Якщо деформація більш суттєва, то можна і вийняти повністю той сектор, що вас бентежить, і знову його заправити так, як вам вже буде зручно, і на ваш вигляд вже робота буде більш акуратнішою. Ось так також будемо зараз робити нашій кульці зачіску, все лишнє ми приберемо, і ось що вийшло. Тож маємо майже готову нашу красуню, але її потрібно додатково причепурити. Ось цей шов будемо зараз декорувати. Ніяк не можу намилуватись орнаментом, дуже він мені сподобався. Для декору я взяла ось таку атласну стрічечку, ширина один сантиметр, вона буде основною, потім вже можна фантазувати. Можливо, зверху зробити ось таку золотаву або жовту. Ви можете фантазувати так, як ви вважаєте за потрібним. Скомпонувати кольори, які є у вашій роботі. Я вибрала ось таку стрічечку золотого люрексу. Інші будуть вже в подальшому також використовуватись. Є в мене також ширша, але вона буде повністю перекривати білий кант атласної стрічки, тому сьогодні не його день. Ну що ж, мій головний помічник, клеєвий пістолет, вже достатньо нагрівся, тому ми будемо зараз саме з ним і працювати.
Невеличкими порціями я спочатку фіксую на верхній частині кульки стрічку і тепер поступово, ніби розтягуючи клеєвим пістолетом гарячий клей, буду протягувати його для того, щоб він не був брижами і, звісно ж, трошки застиг. Тому що стрічки є синтетичними, клей гарячий, можуть стрічечки деформуватись від такої температури. Обов'язково трошки підтягуємо. І ось так, крок за кроком, ми наклеюємо нашу стрічечку. Не хвилюйтесь, що трошки видно плямки від клею, їх перекриє наступна стрічка і видно їх не буде. Трошки треба підігріти пістолет. Ну ось вже я заклеїла і даю трохи застигнути клею, щоб далі вже свою роботу продовжити. Знову починаю з того місця, де в мене буде верхня частина кульки. Фіксую стрічечку, і коли вона вже трошки застигла, разом з клеєм можна більш ніжнішими рухами та меншою кількістю клею, тому що ця люрексова стрічка, вона прозора, щоб клей не виступав, ми також її навколо нашої новорічної кульки будемо обережно огортати. Поспішати не потрібно, нехай краще клей застигне, а потім вже продовжувати роботу, щоб не змістити те, що вже нами створено.
Мене запитували стосовно клеєвого пістолету, де саме я його придбала. Бачила, що їх дуже багато в канцелярських магазинах різного типу. Є навіть з тонкими картриджами клею. Мій клеєвий пістолет досить таки масивний, але це не заважає йому мені постійно допомагати. Тож наша кулька вже поступово прикрашається до свята. Залишилось створити у верхній частині красивого акуратного бантика, що додасть родзинки нашій роботі і завершеності. Бантики робити можна багатьма способами. Я зазвичай використовую лише один. Для нього вибрала ось такі дві стрічки. Одна нуль п'ять сантиметрів – це атласна жовта і більш товстіша червона. Саме з них ми будемо і формувати наш декор. Зазвичай я підбираю для кожної кульки бантики різних розмірів, і саме ці дві стрічки будуть основними. Так як вони будуть накладатись одна на одну, створюючи єдине ціле, за допомогою клею я трошки їх зафіксую посередині і з двох боків, щоб мені було надалі вже їх використовувати більш зручніше. Кулька не хоче лежати на своєму місці, хоче нам допомогти, але їй потрібно буде трошки почекати. Виконаємо бантик, тоді вже дійде діло і до неї. Ось так фіксую два кінці.
І будемо вже формувати саму серединку нашої роботи. Складаємо стрічечки. Це робити можна не тільки за допомогою клеєвого пістолету, можна використовувати і нитки з голкою. Як буде зручніше, це вже на ваш власний вибір. А можна взагалі їх не склеювати, фіксуючи, а просто красиво зав'язати. Ось так посередині зараз я буду це фіксувати. І також буду використовувати золотаву люрексну стрічку, також тоненьку, аналогічну тій, що використовувала для оздоблення кульки. Якщо я роблю декілька кульок одночасно в однаковій тематиці, то і стрічечки для бантиків я відрізаю одразу ж по шаблону всі ідентичні, для того, щоб кульки мали однаковий декор. Ця ж красуня буде поки що одна, можливо, найближчим часом до неї приєднаються і інші. Ось такий бантик в мене вийшов. Можемо його приміряти. Якраз ним ми і закриємо місце, де склеювались кінці наших двох стрічечок на верхній частині кульки. І також зараз будемо робити нижню частину нашого бантика. Вона також буде тришарова. Використовувати я буду також всі три кольори, що і у верхній частині. Відрізаю відразу кутики у червоної стрічечки.
Також буду брати і жовту, але буде вона трошки коротшою. І золотаву також я додам. Ось всі три я вже вирізала. Тепер для того, щоб розмістити їх рівно, кожну з них ми будемо перегинати навпіл і шукати серединку. Саме ця серединка ж кожної стрічечки і буде центром закріплення всіх трьох, а також тою точкою, яка буде фіксуватися саме до нашого бантика. Ну ось, я вже зафіксувала три стрічечки, також кутиками відрізала жовту і золотаву. І тепер будемо фіксувати верхню частину. Хочу нагадати, що після того, як ви сформуєте бантик, якщо ви використовуєте текстильний клей або ж гарячий пістолет з клеєм, дайте трохи часу для того, щоб ваша робота зафіксувалась і клей все ж таки підсох. Тому що коли будете вже збирати повністю бантик з кулькою, бантик може деформуватись, а переробляти знову його не дуже веселе заняття. Також огортаємо жовтою стрічечкою, і я для петельки цього разу буду використовувати ось такий золотавий шнур.
Що ж, закріплюємо нашу стрічечку з виворотнього боку. Зайвий кінчик обережно відрізаємо. І ось такий гарний бантик в нас вийшов. Останнє, що робимо, це прибираємо залишки павутинок клею. Ну що ж, кулька, будемо тебе вже повністю прикрашати. Саме це місце, де в нас було з'єднання всіх стрічечок, і є місцем для формування нашого бантика. Наносимо клей і фіксуємо наш бантик. Обов'язково трошки притискаючи, дивимось, щоб все було рівно, і даємо трохи просохнути. Ну що ж, наша українська яскрава та неповторна вишивка на новорічній кульці дійсно виглядає святково. Червоний, жовтий кольори перетинаються з золотавими та зеленими тонами і дарують справді новорічний настрій. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що і ваші роботи так само будуть вас радувати. До нових зустрічей! Обов'язково підписуйтесь на мій канал. На все добре!